Привіт, друзі, сьогодні ми граємо у Червоного Шарика два. Так, одного дня Червоний шарик, король монархії шариків, ходив по країні зі своєю короною. Це був дуже теплий день, і Червоний шарик був дуже радий. Привіт всім! Не, дуже гарний день. Але стало вітряно і... І був нерадісний сюрприз для Шарика. Шарик був дуже, дуже засмучений. Де моя корона? Мені треба знайти мою корону, бо я не буду королем. Так, він дивився всюди, але нуль результатів. Корона! Хто бачив мою корону? Ми допоможемо йому, точніше, да. Давайте. Почали ми пригоду. Привіт, Шарик. Привіт! Сад. Так. Привіт всім. Привіт, Шарику. Ой, якийсь паркур. Все. Нормально. Нам треба взяти ключ. Ой, ліфт! Так, ключ, ключ цей, ключ до виходу з рівня. О, це зірочки. Давайте подумаємо, що тут треба робити. Нам треба сюди. І ось чому тут є короб, але... Шарикова сила! У мене така сила. Я ж король. Ну да. О! Куди це я потрапив? Куди я впав? Ой, вода! Сюди. Ну, ти потрапив у яму. Велику яму, величезну яму з... Ну, безодня. Коротше, місце, звідки не вилізти. Добре. Тут нам що, наверх? Да. О! Вау! А! Шарик, тобі не треба падати. Пам'ятаєш? А ми що, щось домовлялись? Да?
Ні. Так ось і не, не розумний. Не розумничай. Е, що? То. Я король. Ти мене будеш слухати і мене, тільки мене. Ну, добре, але в слідуючих пригодах, якщо ти не будеш королем, то я тебе, Шарик, слухати не буду і буду наоборот. Все ж таки ти на моєму каналі. Да? Та й добре. Рівень п'ять. Якась дивна штука. Тут качелі, тут платформа, а тут ще щось. Ну, добре. Попро- Попробуємо пройти. Там зірка. Я бачу. Зараз йдемо до зірочки. Зірочка! Ось так. Ось так. Дві зірки з двох ми зібрали. Вай! Це, ну це цікаво. Що? Те, що я майже не впав? Ти програв. Ти це знаєш? Знаю ще як. Да, легкий рівень, здавалося мені, але з тобою це важко, Шарик. Що, Шарик? Знов Шарик? А! Шарик. Що, Шарик? Ти там ні разу не падав. Бо я ось четвертий раз туди буду потрапляти. Добре, Шарику. Давайте подивимося, що у нас тут буде. Ва! Ти майже не впав. Знову. Ай! Шарик! Що? Не падай. Не падаю. Ти навіть упав зараз, але упав туди, куди можна падати. Ей! Не треба шуткувати над королем. Уа! Що мені тепер робити? Не, ж, не перепригувати ж. Шарик, Шарик. Ну да, я такий, буваю непроходимий.
Так, червоний. Давай швидше пройдемо. Червоний? Хто червоний? Ти червоний шарик. А! Ось чого я й червоний в тебе. Нормально. Ти майже не впав. Ще трішечки б і впав би. Да? Було б погано. І куди нам тепер? Наверх. Бо нам треба на низ, щоб пройти рівень. Значить, нам треба наверх. Наверх! Ой! Тримайся, шарик. дванадцять зірок в два рази більше, ніж кількість рівня, як, ніж номер рівня. Ну, для кого більше? Це ж досі не дуже добре. Да? Да. По моїм королівським міркам дванадцять мала оцінка. Да? Ти що, в школі дванадцять не отримував? А яка школа у нас в Шариків? У нас там п'ятдесятибальна, не п'ятибальна, і п'ятдесятибальна. О! О! Така система може бути. Да. Дивлячись, з яких регіонів моєї монархії. Добре. Ой! А чого ти впав? Ну, нечайно, не побачив дирку. Добре, що можна повернутися на землю. Назад на землю! На сушу. Добре. Давай кати цей кам'яний шар. Кам'яний валун! Юху! Поки він там сам буде їхати. Ой! Лі-лі-лі-лі! Ми програли. Погано. Погана звістка. Так, давай проходити як можемо. Тобто, йди і кати шар. Ну, ой, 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 землетрус! Землетруси у тебе в монархії десь. Це дивно. У шариків землетруси бувають. Ще які землетруси. Я поняв. Ого!
Вау! Тепер проходимо через це. Дивний і цікавий веселий ліфт. Шарик! Е, ти сам до себе говориш? Ні. Шарик. Кам'яний шарик. А, шар кам'яний. Так давай його, а ти швидше. Ой! Мені здається, він тут впаде. Я програв. Ні. Він же ж не впав, він ще під твоєю владою. Стійно. А ти ж якось можеш перепригувати великі відстані? Да? Можу. Ще як? Зараз попробуємо ще раз. Як ще раз? Рівень перезапустити? Ні, не перезапускай. Зараз попробуємо ось так. Ось. А, ні, перезапускай. Шарик. Що? Знов я? Ось завжди я. Завжди я, Шарик. Да. І, і в доброму значенні, і в поганому. Яке тут може бути погане значення, Шарик? Ну, можливо, ти щось зробиш не те, що треба було в проходженні цього рівня, наприклад. Ось. Давай. О! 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 Ось тако. А тепер зачиняємо і біжимо до шара. Валун! Йди сюди, Валун! Ой, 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 ой! Серфінг якийсь. Да. Так. А у нас тут води вже нема. Шарик. Так що серфінг відміняється. Да? Да. Та й добре. О! Ось так! Ого! Восьмий рівень. Вони мені вниз чи вверх? Йди лучше вверх.
Вода? Вода? Ось! Такое. Три зірочки було. А в мене тут і водичка. Скільки там вже води? Ну, вон вже повний бак. Повний бак? Да. Шарик. Що, шарик? Е, ну добре, якщо в тебе щось получилося, це добре. Вау! Фініш! Пушка! Пушка, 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 пушка! І що нам ця пушка дає? Програш? Шарик. Що? Я знов щось накоїв. Да, пушку я туди поклав. Під воду ти поклав пушку. А, надо... треба було по-іншому. Так зараз я швидко все зроблю. Я боюсь. Не бійся. Я! Ба! Все, міст готовий! Тут навіть мамонта не кликати. Не треба було кликати. Мамонт. Ти як мамонта сюди привезеш? Ну, вже не узнаєш. Оце да. Ось беремо факел і стріляємо. Ось так. Стріляємо. Ти стріляєш дуже повільно. Так давайте подивимося, що в мене там вийшло. Ви творите, що це було? Я не знаю. Так зараз, мабуть, ти також не покажеш. Да, мабуть, це секретна штука. Добре, що не мастодонт. Якщо що, це ще один вид слонів. Доісторичних слонів. Ай! Ні-ні-ні-ні! Не падай! Не треба. Хоча... Олі, що?
Потрапив. Звідси також можна. Понятно. І все, я думаю. Да. Ой. Ну, ні, не все. Не все, да? Да, нам треба ще якось туди потрапити. Не, нормально. Ти придумав. Ну ось реально, як туди потрапити? Хм, нам треба той маленький блок поламати. Так, ламаю його якось. Ось так. Ну, добре, подивимося, що тут коїться. Воно стріляє по-різному. Да, я бачу. І під різним градусом кутом. О, вже якось хоч кудись можна залізти. Ти вже можеш пролізти. Да? Да. А ну-ка. Все! Прохід на слідучий рівень відчинено! Це все, друзі. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Що? Да. Всім пока-пока! Всім пока-пока.